Усім привіт! Сьогодні ми будемо перепроходити кота Фелікса. Це перша гра, яку я записував на цьому каналі. Я вже коли ще перепроходжу ті ігри, які проходив раніше на початку. Там я пройшов Чіп і Дейли, я пройшов Качані історії. І я вже думав проходити Русалоньку, але згадав, що є ще Фелікс, якого я, бляха, забув взагалі. Тому давайте спочатку його, тому що все ж таки вона теж цікава, така веселенька, позитивна, прикольна. Мені прям подобається. Так. Я не буду всі прям збирати оці приколюхи, але те, що буду бачити, те, що буду доставати, це й буду брати. Так, чекай. Ну, це мені не дуже подобається. Саме ці здібності, але ладно, хай будуть. Так. Спочатку тут. Оп. А, ні. Так, таймінги тут теж <laughs> в цьому ділі треба. Ой-ой-ой-ой-ой. Ладно, фіг з ним. Оце я люблю, оце вже поприкольніше. Саме ця здібності. Так. Ага, конечно. Та йо-моє. Йоптить. Підстава яка, а? Нічого, ми тут доберемо назад. Хоча вже міг бути танчик, якщо я не помиляюсь. Так, я дуже не люблю, звісно, ігри, в яких є таймер на проходження рівня. Оце прям саме гірше, тому що ти собі такий граєш, розслаблений, а тут на тобі. Треба, бляха, спішити, тому що не встигаєш. І все, і капець. Я не пам'ятаю, скільки тут рівнів. Ну, будемо по стандарту 2 проходити і на цьому закінчувати. Тому що, якби, знову ж таки, хронометраж. А, не сказав, бляха, на початку. Коротше, для тих, хто не в курсі, чому саме такого розміру картинка, тому що, якби я можу включити на повний, але воно буде виглядати розтягнуто.
Тому що я так записував перші свої відоси. І я знаю, як воно виглядає. В принципі, якщо записувати, воно виглядає плюс-мінус нормально, але потім, якщо дивитися, все ж таки воно не вписується ніяк. Тому вирішив такого формату 4 на 3, якщо я не помиляюся. Так що буду так. Краще хай буде так і нормальна картинка, аніж воно буде записано, бляха, розтягнуто. Та йо-моє. І прикольчики знов. Плюс життя, це дуже добре. Хоча, знову ж таки, <laughs> я зберігаюся, тому мені життя особо не потрібні. Ой-ой-ой-ой, щось я провтикався. Щось я, бляха. <laughs> Ладно. Чекай, я можу ще раз забрати? Ну, по ідеї, да. Блін. Я щось не помітив, відволікся, думав, що воно витримає, що я не впаду так бігом. Ладно. Це спешка оця, бляха. Про яку я завжди кажу, що я не вмію проходити нормально. Я люблю по-бистрому. В плані іграх. Ой-ой-ой-ой. Ага, встиг. Давай, дойди. Так. Ух ти ж. Ладно, ще один. Ще один, тому що якось ми дуже, дуже швидко проходимо, це вже буде занадто короткий відос. По ідеї, до боса маємо дойти, ні? Ах ти ж. Ой-ой-ой, є, взяв. Хорош. Думав, не дострибну.
Давай мені плюс життя. Ага, фіга. Ну ладно. Та ти попадеш по ній? Ух ти ж. Ого, як я, бляха, файно. Та йоптить. Ти дебіл, кусок. Заколебав. Є. Ох. <laughs> Так, бос. Боса я не пам'ятаю. Хоча, в принципі, по барабану. Він легенький. Вроді як. Ага, легенький. Ні, в принципі, легенький, просто я щось не можу настроїтись на нього. Ого, це ти, звісно. Є. Ладно, ладно, перший є. <clears throat> Ага. Чекай. На цьому ми і закінчимо. Подякував всім за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі і до зустрічі в нових відосах.